Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні варимо дуже смачну українську страву козацький куліш. І покажемо, як зробити його в квартирі, але щоб пах димом. Для цього я беру домашню курку, у мене тут один кілограм, і складаю все в каструлю. Е, у нас на Чернігівщині ніхто не казав куліш, у нас на ній казали польова каша. І я беру ще цибулину і морквину. Цибулю цілою кладу, потім її вийму, а морквину буду терти на крупну тертку. Я ще з дитинства пам'ятаю цю польову кашу, коли батьки своїм підприємством виїжджали на свята, і там варилися великі казани каші, і ми ще дітьми бігали з мисками і не могли дочекатися, поки нам дадуть її поїсти, так смачно вона пахла. Зараз в кожному регіоні свої рецепти варіння кулішу. Ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як у вашому регіоні варять куліш, тому що я буду варити чернігівський куліш. Коли переїхали сюди на Одещину, то тут теж в основному на такі свята то робили уху. А коли ми з чоловіком робили, варили кашу, то всі так скептично дивилися, але жодного разу ми не забирали казан, щоб він був не пустий, після того, як всі спробували. Але ж дуже цікаво, як, як у вас її називають і як варять у вашому регіоні. Обов'язково напишіть, дуже цікаво. Ось так я скину, скидаю всю вже сюди картоплю і додаю двісті п'ятдесят грам митого пшона. І тепер буду заливати трьома літрами води. Тобто в мене рецепт буде розписаний під відео на три літри води. Заливаю і буду ставити вже його варити. Дуже цікавий рецепт, все разом кидається, але я вам розкажу, тут теж малесенький секретик буде, якому мене навчила чоловікова мати, дай Боже їй здоров'ячка, щоб м'ясо обов'язково розварилося і не було сирим, то вона казала, що потрібно залити сто грам горілки. М-м, самогонки. Так, докидаю два лаврових листочка, тепер додаю таку гарну ложку солі, ми будемо потім іще під, підсолювати, смакувати, і пів чайної ложки перцю молотого чорного. Ну, замість горілки я буду брати домашній джин, він пахне ялівцем дуже і гарно поєднується з усіма м'ясними стравами. Але ж ви дивіться, що у вас є. І тепер будемо це змішаю і будемо варити.
Е, обов'язково потрібно помішувати, тому що пшоно сідає на дно і може підгоріти. Як тільки з'явиться перша можливість зварити куліш на природі, я обов'язково запишу і покажу вам це відео. Це дуже, дуже просто магія, можна безкінечно дивитися, як він вариться, як, як горять дрова. Ну, взагалі це будемо надіятися, що ми будемо перемогу вже відзначати з кулішом на природі. Ще додаю одну банку тушонки. У мене вона свиняча, гарна попалася, майже не жирна, з таким холодчиком. Тушонка дає дуже смачний специфічний запах, такий приємний кулішу. І далі варимо, помішуючи. Поки вариться, готуємо зелень. Я беру пучок зеленої цибулі, буду дрібнити. І ще обов'язково візьму укроп та петрушку. Якщо вам подобаються мої відео і ви любите зі мною готувати, випікати, консервувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ви ще рецепти хотіли побачити в мене на каналі. Ось цибульку я покришила і тепер візьму ще укроп і петрушку. Укроп зараз тепличний із такими дуже стеблами товстими, то я ці гілочки просто повідриваю, а стебло не буду кришити, щоб воно не попадалося в куліші. І теж його дрібненько покришу. Це ми вже зелень будемо додавати, коли вже куліш буде готовий. Він вариться, помішуючи, поки не розімліє картопля і не розімліє м'ясо. Я трошки його раніше буду е, знімати з вогню, тому що зараз відключать світло, а я хочу вам встигнути все показати. Тепер я беру в салатник і розбиваю п'ятеро яєць. Яйця потрібно буде збити, я буду додавати трошки води, щоб вони тоді гарно цівочкою можна було їх заварити. Тому що як без води зіб'ється, то вони нерівномірно будуть з салатника витікати, і коли буде падати в кип'ячу кашу, то будуть такими згустками, воно нерівномірними буде там запікатися. Тепер додаю ще вісімдесят грам вершкового масла. І знову помішуємо, вже вона густіє. Ви бачите, вона вже пшоно розварилося, додалася ще тушонка, Ось, вона повинна вже, кісточка повинна просто відвалюватися. Воно не сире, але ж трошки, як є можливість, то е, поваріть, щоб все вже розварилося. Тепер я додаю ще пів чайної ложки солі, ви будете пробувати за смаком, тому що трошки воно ще недосолене, а ви дивіться, як у кожного свій смак, хто як робить. Тепер на цьому етапі я виймаю лавровий лист, тому що в мене його не їдять, а він тільки буде заважати, коли буду насипати. І тепер отакою маленькою цівочкою будемо заварити, заварювати. Куліш кипить. І ось в киплячий куліш ось такою тоненькою-тоненькою цівочкою я буду вливати яйця. Якщо їх не збити з водою, то вони будуть падати нерівномірно. А дві столових ложки води на п'ятеро яєць допомагають робити ось так, таку чудову <laughs> справу. Все, я вже заварила і зараз сюди вже буду додавати зелень. Уже у нас куліш готовий. Він так пахне. Ну, ви розумієте, що там м'ясо, там масло, а зараз ще вкину зелень, буде пахнути. Це надзвичайно смачно. Я думаю, що ви це уявляєте і ви чуєте, хоч не можна вам ці запахи передати через екран. Ось так я все змішую, і тільки воно кипне, я вже вкручую на самий маленький вогонь, тому що нам потрібно буде ще зробити дим. Як ми робимо дим? Із фольги робиться човник, кладеться туди сушена зубровка і запалюється парочку таких вуглинок і накриваю. І воно там димить, дивіться, ось скільки диму. Хвилин десять тримаємо ось так. А тепер я буду його забирати і будемо вже куштувати. Ходіть до нас. Ви подивіться, яка краса. Ви подивіться, який він смачнющий. Обов'язково спробуйте зварити за цим рецептом. І в коментарях обов'язково напишіть, як вам і вашій родині сподобався такий куліш, або ж польова каша чи ні. Ось так ми насипали в такі желізненькі мисочки і їли їх так, що аж за ушами лящало. Я зараз спробую. На сіль самі будете регулювати, тому що я все недосолене роблю. М-м-м, це смакота. Давайте швиденько варіть і пишіть в коментарях, як вам сподобалося чи ні. І до зустрічі!